Минулого місяця на майданчику філії В П ХАЕС стартував вже третій сезон освітньо-профорієнтаційного проєкту для старшокласників «Атомна школа». Цьогоріч його учасниками стали тридцять здобувачів освіти з ліцеїв та гімназій міста-супутника, а також зони спостереження Хмельницької АЕС, серед яких і нетішинка Маргарита Лященя.
Про проект я дізналася із соцмереж, зі сторінки ХАЕС, а також від друзів, які вже відвідували атомну школу і казали, що їм було це дуже цікаво, і я вирішила, що чому б і ні. Це доволі цікавий досвід, і я ніколи тут не була, а є можливість, це безкоштовно, і можна взнати багато цікавого про, можливо, мою майбутню роботу.
Маргарита навчається у дев'ятому класі Нетішинської гімназії «Енергія». Вона цікавиться українською філологією й природничими науками та активно поглиблює свої знання.
Найбільше мене цікавить хімія, українська мова та література. Також фізика доволі мені стала цікавою з восьмого класу. З олімпіад я стабільно приймаю участь кожен рік. Також минулого року представляла восьмі класи на обласному етапі.
Дівчина зауважила, що даний освітньо-профорієнтаційний проєкт Хмельницької АЕС дає можливість отримати знання у сфері атомної енергетики та дізнатися більше про роботу самого підприємства і його підрозділів. В подальшому вона не виключає можливості, що будуватиме свою кар'єру саме на ХАЕС.
На атомній школі. Найбільше мене цікавить саме хімічний цех і електроцех, бо, як я вже казала, мені доволі цікавий такий предмет, як хімія, і хотілося б дізнатися саме, яка робота полягає у хімічному цеху, бо є перспектива обрати саме хімічний профіль.
Маргарита Лященя вже дев'ятий рік навчається на струнно-смичковому відділі Нетішинської школи мистецтв по класу скрипки. Вона постійна учасниця багатьох творчих конкурсів місцевого та регіонального рівнів та має цілу низку вагомих здобутків. У всіх починаннях дівчину підтримує її родина – старша сестра, мама й тато, який працює інженером з експлуатації в електричному цеху ХАЕС. А їхнє спільне захоплення, яке щоразу гуртує родину Лящень – це подорожі.
Зазвичай ми подорожуємо саме разом, можемо з'їздити у якесь місто, у якусь історичну пам'ятку, наприклад, якийсь замок чи якусь, скоріше, природну там пам'ятку. Це доволі цікаво і при цьому залишаються спогади.
В рамках попередніх ознайомчих турів слухачі атомної школи вже встигли відвідати декілька підрозділів АЕС та третій державний пожежно-рятувальний загін. Цього разу вони мали можливість побувати в навчально-тренувальному центрі ХАЕС, де дізналися про основні принципи роботи ядерного реактора та те, як проводиться навчання для оперативного персоналу АЕС на повномасштабному тренажері блочного щита управління. Навчання триватиме до квітня наступного року, тож у здобувачів освіти попереду ще багато цікавого та пізнавального.